Пан Макс задає питання, чи підійде цегла М сто двадцять п'ять для димоходу висотою десять метрів. Вищої марки цегли не знайшов. Значить, у нас на ринку є цегла, друзі, марка М двісті. Називається пічний. Звенить, класна геометрія, класна міцність, ну просто чудо. Значить, що у нас з димоходами? Дивіться, димоход у нас має висоту і парусність, розумієте? І виходить так, що коли ви робите е, е, господі, високий е, димохід, от у мене є відео, ну, здається, на старому каналі зараз. На старому каналі я показував, що ми, е, поки не було даху, ми ставили розтяжки. Навіть е, натягували проволоки в, в різні боки, е, тому що це був мансардна будинок з, з мансардою, це будинок Барнхаус, і ми виварювали металеві конструкції, це був довгий процес, і до цих металевих конструкцій ми додатково потім розкріпляли вентиляційні канали. Але поки йшло будівництво, щоб вітром їх не завалило, ми ставили додаткові розтяжки. І тут не питання міцності цегли. Розумієте, тут питання стійкості, пане Макс. Стійкість – це коли у нас є бокове навантаження, наприклад, сильний вітер, а останні роки у нас таки прямо ураганний вітер буває. У вас може вітром просто це завалить. Тобто руйнація буде йти отак от десь, отак от по шву. Розумієте? Цегла не працює на розтягнення. Тобто це перший момент. Раджу вам поставити розтяжки, <clears throat> поки ви не розкріпите потім дерев'яними конструкціями. Є спеціальне кріплення, котре можна закріпити до дерев'яних конструкцій даху, оцю от фіксацію. Якщо у вас сейсмонебезпечний район, в такому випадку норми кажуть чітко, що всі вентканали повинні бути взяті в металеву обойму. Обов'язкова фіксація до монолітного перекриття або до обв'язуючого монолітного поясу. Знову ж це пов'язано з тим, що при горизонтальних ударах у нас, коли стоїть висока конструкція, коли основання, то вона може завалитися. Тому ставиться обойма, котра анкерується в монолітні ділянки. Обов'язково. Е, так, тобто міцності М сто достатньо навіть для такої висоти. М сто двадцять п'ять, звісно, підходить, буде краща геометрія, краща морозостійкість, звісно, і ця цегла звинить, звенить краще, виглядає краще. Тому так, якщо гроші дозволяють, краще М сто двадцять п'ять. От, але додаткове кріплення вам все одно доведеться робити. Далі, ширина От коли ми проєктуємо, у нас високий димохід, іноді ми закладаємо так вентиляційні канали, щоб ширина була мінімум п'ятсот десять міліметрів. Мінімум. Це от для того, щоб покращити працю вентканала, коміну на стійкість. Якщо у вас триста вісімдесят, то це точно може бути небезпечно при десяти метрах. У нас є норматив, котрий обмежує вільно стоящу стінку. Там, в залежності від ширини стінки, йде обмеження по висоті, на котру ми її можемо викладати. На жаль, я не пам'ятаю цих цифр, тому що доволі рідко їх застосовую. Тому, вибачте, вам доведеться пошукати самостійно, але, друзі, знайте, що у нас є в нормативах обмеження вільно стоящої стінки в залежності від її ширини. Так, дякую за ваше питання, ми йдемо далі.